Місце, яке мене постійно тригерить. Ось тут, в перший тиждень повномасштабного вторгнення, за моєю спиною розстрілювали людину, а я так розумію, ДРГшника, а я лежала ось тут на землі, сховавшись, і думала про те, щоб кулі не влучили в мене. І коли мені кажуть про вміння пробачати, про братерство, я не можу. Тому що стільки горя, зла, болю ми пережили від ворога, що ні про яке примирення просто не може бути мови. Мова може йти тільки про боротьбу, про віру в те, що добро обов'язково переможе. Добро, світло і сила – це є українці. Слава нашим воїнам, слава кожному, хто зараз не втрачає силу душі. Я вірю в кожного і я вірю в те, що добро обов'язково.